Дай Боже щастя, здоров'я, панове. Звати мене. Ви що, не знаєте, як мене звати ще? Звати Легун Роман, крутий копар. І ви на каналі Адреналін. Я сьогодні там. Там, я, де я знайшов в, в перший день п'ять динарів. Серед них такий цікавий Адріан. І в другий день знайшов е, три динарії. І з них був Нерон штандартний. З штандартами чи як. От. А там Адріан божество, типу. Ну, класно. І, і мені порадили взяти кращий апарат. Я позичив, де я його візьму? Позичу. І в мене в друга Андрія взяв апарат, Equinox вісімсот. Ось. І важко мені починати, я двадцять хвилин ходжу. Так як я третій раз в руках маю цей апарат, але ось, щось я знайшов. Ну так, ціпкий, чіпляє щось. Я не можу зрозуміти, звичайно, що це. Але це щось цікаве. Це або алюмінієва бронза, або срібло. Я вдома гарно помию. І, ну, можливо, це просто оплавок, але ну, важкеньке. Важкенько, і це не свинець. Тому, слава Богу, вже перший сигнал є. Поїхали. Било, кидало. Одиничка, двійка. Я, бляха, не шарю в цьому еквіноксі, бля, бля, шляхи трафляють. Блядь, спотів з нервів, я вже з нервів спотів. І тут кидаю в дванадцять і вилітає. Бабах! Думаю, бля, динарій, по розміру загалом то підходить, але... Володимир Великий, чи хто там? Прикиньте, я навіть не знаю, хто у нас на грошах. А ну. Ей, а то дві гривні. Це прикольно. Ну та добре, дві гривні це краще, ніж корок. Але... Але... Все, я трішки заспокоївся. Вже не потію. Вже мене шлях не трафляє, бо це. Бо я зрозумів, в чому прикол. Бо било мені два, так, в одне місце. Два, три, двадцять два, дванадцять. Ти шука... А, а водиш, вроді би б'є в одному місці, так, але, але туди б'є, туди не б'є. Цифри скачуть. Е, нарешті я... А, а цілі немає, я копаю, нема, звук зникає, тут раз зникає, знову я ногами прогортаю, ну розумієш, що напевно, напевно щось чорне, а на чорне не сигнал. Дійшло до мене, що то він, напевно, відключив, цей, що мені позичив, відключив мені звук, чи собі там звук. О, дощ, на срібло. Е, відключив звук на чорні сигнали. Тобто цифра показує, але не пік-пік не робить.
Нарешті знайшов кольоровий сигнал, дробинка. Дробинка била одинадцять дванадцять, динарик в мене я тут ставив, перепровіряв дванадцять тринадцять, так одинадцять, дванадцять, тринадцять, як в залежності як поставиш. Тобто оця дробинка б'є сто відсотків так, як, е, як динарій. Чітко, ну дивіться, чітко, чітко б'є кольоровим туди-назад, тому я вже зрозумів, що він хоче, цей віник. І по глибині. Ну, пацани, Еквінокс глибше не бере за динарика. Глибше не бере. Можливо, навіть він програє, треба зробити тест. Можливо, він Асті навіть програє. Я так з розмаху взяв, викопав глибоку яму, всадив туди динарик, він навіть не чує. Я так вбік, чуть-чуть вище, чуть-чуть вище, опа, почав чути. Особливо по глибині, особливої різниці я не чую. Можливо, що там на ребро, п'яте, десяте, коло заліза, а тут залізо, ну, так собі. Не поле, все-таки ліс. Є осколки, але так, щоб, щоб попало, що динарик лежить біля осколка, ймовірність невисока. Окей. Тому надія є, дощ пішов, зараз з віником добазарився, зараз будемо динарі рити. Гарний, гарний хлопчик, чемний, татковий хлопчик, ну не татковий. Куплю собі я теж файного апарата, пацани, бо... Ну не знаю, чи я би Аською взяв того динарика, чи не взяв, ну він так хрипів, оцей віник хрипів, хрипів, що шмаркав. І я це, я, а я тут все копаю. Я тут все копаю і... Ой, а він буде гарний. Оце дівчинка Фаустина, дуже гарна. М, красива. В цьому місці в мене ще Фаустина. А, ні, була Фаустина. Так, ну красиво. Ну, давай ще файну легенду. Ох, динарик залік. Динарик просто офігенний. Андрій, дякую тобі, дай Боже здоров'я тобі. Ну, файний, ну що тут скажеш? Файний. Роман, файний копар. Файний, крутий копар, Роман. Аве Роман, аве я, аве мені. Здається, знайшов другого динарика. Але, дивіться, мені виглядає він, я його не бачив, що мені виглядає, що він якийсь убитий. Ну і що це? Це ж не поселення, це десь сто метрів один від одного. А, ні, він гарний. То глюк. Так, легенда. Легенда.
Легенда, ну що тут скажеш, я не розумію. Легенда не затерта, отже гарна. Ну давай мені Понтія Пилата або Юлія Цезаря, або кого там ще давайте. Е, ну вже давай цього. Хто там вчора був? Нерон. Ну давай Нерона. Фаустина друга. <laughs> Хе-хе-хе, друга Фаустина. Дві Фаустини сьогодні. Ну класно. І теж гарно. Слава Богу. Аве Роман, аве мені. Еквінокс як запікав, то я придурів. Зацініть, який монетос. Не очікував я тут. Це Енкрейцер. І знаєте, він гарний. Так, у нас рік тисяча сімсот шістдесят другий. І він е, пристойний. Все при ньому. Почиститься і, і буде бімба. Круто, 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 круто. Ну, Аве Роман то не в тему, але... Хоча це також священна Римська імперія. Така Римська імперія, знаєте. Така як, як росіяни русичі, знаєте. Ну таке. Файна монетка, я її люблю. Окей, класно. Вилетіла монета звідти. Це не динарій, але било п'ятнадцять. Било п'ятнадцять, і я щось так думаю, а що ж це за монета? І коли вона випала, я так думаю, а, по, по розміру совєт, але побачив, що вона, здається, біленька. Ну якщо це не... Що? Ну що це може бути? двадцять крейцерів, так? Ну що це може бути таке біле? А це не дуже, пацани, і біле. Це щось не дуже і біле, там бляха глюк. Ну і глюк, глюк. Так, а ну я підчищу. Мені вже, мені вже все біле тепер. Все срібло. Це радянський, бо герб не йшов. А, три копійки. Тепер я знаю, що на Еквіноксі п'ятнадцять б'ють три копійки. Окей, ну та хай буде. Я вже знаю, що на Еквіноксі двадцять чотири двадцять п'ять це корок. І думаю, та копну корок, то чого не копну? А то бачу, римляни загубили гудзик з куркою. Польський гудзик, цинковий, з вушком. Ну та й, ну та й добре, та най буде. Копав сигнал. І ось дивіться, яка царівна. Ну як їй пощастило, капець. Ну як я тебе не завалив, подруга? Ти дивишся на мене Дівчинко, як то ти так вижила, я не знаю. Ти, ти родилась в сорочці. То вона, це, принцеса цих динаріїв. Фу, слава Богу, що не завалив. Іду чаю поп'ю, бо щось так. Ці два динарики вилетіли швиденько, між ними десь було двадцять хвилин. І ем, я не я люблю поговорити, показувати ліс тут не буду, поки я не вибив. Тому будете дивитись на катушку, на лопату, і на рукавицю, і на жабу. Вирішив пройтись, бо я вже замахався ходити поміж, поміж ті дерева. Я вже все стоптав там. Вирішив пробігтись на те місце, де у мене випало, скільки там, сім, та? І по дорозі беру середньовічне колечко. Ам-парам-пам-пам. Яке воно гарне, як я давно не піднімав колечко. Ну я чуть-чуть підчищу. Зараз будуть мені казати, роза вітрів, роза тих, болтів. Якесь сонце у мене. Як на мене, це якесь сонце. Бляха, давай. Ну як то зловити? Ви не скажете мені, шановне панство? О. Ну, залік. Однозначно, коп сьогодні капець. Давненько я не брав колечко, коле... перстеньочок. Перстеньок цілий. Алелуя. Прийшов я на старе місце. А я сюди дуже багато раз ходив, але копав динарики тільки два рази. Раз чотири, раз три штуки. Ну, не знаю, чи я його пропустив, чи він був глибоко. Він гарний сигнал, не можу порівняти. Коротше, є динарик третій. Я офігіваю з власної крутізни. І з крутізни цього, ну, і не знаю, чи то я пропустив, ще раз повторююсь, але факт залишається фактом. Хто в мене є? Здається, Веспасіан знову, так? Якщо я не помиляюсь. Так. Без шиї, як казав мій друг Ауреус, батька. Ну, стан байка. Пристойний. Що у нас тут? Коняка якась чи що? Чи я... А, ні, не коняка. Може і жінка схожа на коняку. Ну, нормальний. Хороший. Отже, третій. Третій динарій сьогодні.
Е, є. Я думаю собі над тим, чи, чи знайшов би я ті динарії аською, чи ні. По глибині, думаю, я знайшов би їх, бо я копаю чорні сигнали, які бодай чуть-чуть кидають в колір. А, от. А ці били у мене кольоровим, але чуть-чуть закидали в колір, так підхрипували. Тобто теоретично я їх доставав по глибині. Але є але. Всі чотири, всі три, скільки я знайшов сьогодні? Раз, два, три динарії, так? Три динарії я знайшов, вони були або дуже в кущах, або дуже притулені до, притиснені до дерева, або до, до ліщини, до, до, типа, до куща. І я аскою міг не взяти чого, мені аскою треба махати, махати, так? І ти боїшся вдарити до дерева, а цим ти підлазиш кругом і щупаєш землю, прослуховуєш, акуратненько залазиш кругом. І, можливо, я не скоро би ці динарії знайшов, я би їх знайшов, бо я би повертався і повертався, і повертався, і повертався. І коли я би купив, а я куплю новий апарат, крутий, то я взяв би їх. Ну, якщо б хтось до мене не взяв. Тому таке. І мені ще має сьогодні повезти, бо я взяв підкову. Тобто мені ще не повезло, так? Зараз буде Ауреус. Не, динарик у мене б'є на, на як в мене. У нього на еквіноксі б'є дванадцять тринадцять, рідко закидаю чотирнадцять. Било, било сімнадцять вісімнадцять, викопав кулю. І зразу, зразу же сімнадцять вісімнадцять наступний, он там, бачите, закинув ямку, викопав кулю. І тут вже навіть не хотів сімнадцять вісімнадцять копати. А він динарик. Ну, четвертий. Йдемо дивитись, з якого боку. Ну, подивимося спочатку легенду. Ох, який гарний. А, який він гарний. Збільшу. Красавець. Що то у нього фалос так стерчить чи що? Ну таке. І хто у нас тут? Ну, блядь. Ой, перепрошую. Заберіть дітей. Не знаю. Не знаю. Ну, справді не знаю. А динарик гарний. А динарик дуже гарний.
Йду додому, там щось, здається, батарея сіла, бо звук різко, різко впав, практично наполовину. Вже вечоріє, йду додому і махаю так катушкою. Просто посеред лісу, як, як каже мій друг Богдан, на пробіжках. Ямка. Вилітає монета, п'ятнадцять-шістнадцять било на еквіноксі. Вилітає монета і ось така, пацани. Я не знаю, що це. Попробую взяти в руки. Навіть не знаю, де дивитись. А, якийсь король бачу, та? Чи що це? Ну, і на, на, на ній є позеленіння, пацани, то ще щось може бути з неї. І отака монетосина. І що ж, крутізна зашкалює. Там одна монета, а там була друга, пацани, монета. Але я її зламав, блядь, розумієте? Розпиздярив. Пробачте. Але, ну, не страшно. Коротше, дивіться, вона маленька. <laughs> Та якби це було наоборот, я би собі не пробачив. Я так зрозумів, що це півторачок або грошик. Ну, розрубав, ну, ну що, дуже шкода, але добре, що не цю. Як так умудритись таку монету розвалити? Маленьку. Ну що ж. Я сьогодні знову у своєму лісі. І я взяв колегу. І ліс мені нічого не дає. Бо... А я на камеру говорю. Я це, я прийшов, привів свого друга. Що знайшов? І я привів свого друга, і ліс вже не дає нічого, бо цей ліс лише мені дає. Отак. До речі, зі мною було дуже багато в моїх лісах, і, ну і одиниці хтось находив. Діма Теслюк находив срібло. Міша такий находив. А, в мене такий Діма є, що Дуката знайшов ще срібну монету римську, то він фартовий у мене. А так то мій ліс дає тільки мені. А тут я знайшов таку штуку, переніс і казав, що, блядь, несу як гадюку. Це граната. Друга світова, та? Друга світова, е, вона була під деревом, наймовірніше біля дороги, наймовірніше це була розтяжка. Я її покладу ось тут, вона така замаскована буде, не видно її, щоб ніхто не викопав. І хай згниє.